Футбольний клуб «РЕАЛ Фарма», який веде боротьбу за місце у лідируючій трійці другої ліги чемпіонату України, тридцять першого жовтня зіграв на виїзді з командою «Макіїввугілля». Гра вийшла видовищна та багата на голи. Хлопці з Овідіополю відкрили рахунок вже на другій хвилині. У воротарському майданчику суперника на випередження зіграв Станіслав Нурі Малиш. На тридцять восьмій хвилині Максим Вдовиченко подвоїв перевагу гостей. На сімдесят третій Віктор Росков довів рахунок до три нуль. На вісімдесят шостій та вісімдесят восьмій хвилинах Сергій Нестеренко та Максим Булганін ще двічі вразили ворота «Макіїввугілля». У підсумку «РЕАЛ Фарма» здобув впевнену перемогу з крупним рахунком п'ять нуль. Після п'ятнадцятого туру підопічні Владислава Зубкова набрали двадцять шість очок та ще більше закріпились на четвертому місці, відстаючи лише на один пункт від кременчуцького «Кременю», який іде третім. Свою наступну гру «РЕАЛ Фарма» проведе восьмого листопада у Одесі на стадіоні «Іван» проти третьої команди донецького «Шахтаря».